Так американські журналісти у Нью-Йорку чекають на заяви Трампа чи бодай якісь коментарі від прокурора. Втім, поки усі сторони поширюють лише письмові позиції. Він цілком невинний, а звинувачення – це політичне переслідування та втручання у вибори на найвищому рівні в історії. Так Дональд Трамп у своїй заяві оцінив звинувачення проти нього. І ні слова по суті. Екс-президенту доведеться відповідати за сплату в 2016 році 130 тисяч доларів порнозірці Стормі Деніелс, аби вона мовчала про їх роман і не зашкодила політику на виборах. Втім, американські юристи кажуть, що ця справа лише початок.
Charges here may open Pandora's box in terms of the other prosecutions that he's facing around the nation.
Звинувачення тут можуть відкрити скриньку Пандори з точки зору інших судових переслідувань, з якими він стикається по всій країні.
What's staggering, really, is the sheer volume of the potential charges that he's facing.
Що справді вражає, так це величезний обсяг потенційних звинувачень, які йому висуваються. Я маю на увазі абсолютно різні юрисдикції: Нью-Йорк, Манхеттен, у Вашингтоні.
I mean, totally different jurisdictions. New York, this is Manhattan, to the Manhattan District Attorney.
За словами фахівців з права, судовий процес розпочнеться не раніше, ніж за кілька місяців, а може й за рік. І це вперше у політичній кар'єрі Трампу доведеться відповідати за наслідки його дій. Хоча правосуддя матиме з ним чимало проблем. Головна – знайти незалежних присяжних.
No matter what they charged the former president with, he is the former president of the United States.
Незалежно від того, у чому вони звинуватили колишнього президента, він колишній президент Сполучених Штатів.
Selecting a jury will be difficult, right?
Обрати присяжних буде важко, правильно?
Very difficult to find jurors who've never heard of Donald Trump, don't have an opinion about the man.
Дуже важко знайти присяжних, які ніколи не чули про Дональда Трампа, не мають своєї думки про людину.
Difficult to deal with protests and potential outrage and the safety of everyone involved, right?
Важко впоратися з протестами та потенційним обуренням і безпекою всіх, хто причетний, чи не так?
There have already been some threats made against the prosecutor.
Прокурору вже погрожували.
Американські фахівці з права зазначають, Трамп має 30% прихильників по всій країні і намагатиметься зробити усе, аби до суду присяжних потрапили саме вони. Але навіть якщо його і визнають винним, політик може бути обраним президентом США.
And there's no legal bar President of the United States being the president while incarcerated.
Немає жодних юридичних перешкод для того, щоб президент Сполучених Штатів був президентом під час ув'язнення.
Now, there would be some very practical hurdles, and there will be practical hurdles
Але зараз виникнуть деякі дуже практичні перешкоди, і будуть перешкоди та обмеження щодо його можливості вести кампанію.
on his ability to campaign, particularly if in 2024, by the time 2024 is really
Очевидно, що обвинувачення Дональд Трамп використає як старт своєї передвиборчої кампанії. Екс-президент вже заявив, він і його партія спочатку переможуть окружного прокурора, а потім і Джо Байдена. За інформацією CNN, рішення присяжних висунути Трампу звинувачення застало його зненацька. Адже у четвер видання «Політико» писало, справу відклали на місяць, і колишній президент поки може розслабитись. Цікавою у цій історії є й позиція Меланії Трамп. Адже під час передвиборної кампанії, як і на судовому процесі, дружина має бути поруч з чоловіком, який, напевне, зрадив її з порнозіркою вже за 3 роки після одруження.
Ірина Винокурова, телеканал Київ.